Циркуль Олексій та його ідеальні кола. У шкільному класі завжди було багато роботи. Малюнки, креслення, задачі з геометрії. Одного дня вчителька принесла новий інструмент – циркуль на ім'я Олексій. Він був стрункий і витончений, з гострою ніжкою і маленьким олівчиком на кінці. Коли Олексій вперше з'явився на уроці, всі інші шкільні речі дивилися на нього з цікавістю. Лінійка Софійка, олівець Петрик і транспортир Андрійко вирішили познайомитися з новим другом. «Привіт! Ти вмієш креслити кола?» – запитав олівець Петрик. «Так, але не лише кола», – гордо відповів Олексій. «Я допомагаю робити креслення ідеально точними. І жоден кут не обходиться без мене». Перший урок, на якому Олексій проявив свій талант, був уроком геометрії. Учні мали побудувати правильні фігури з допомогою циркуля. І саме тут Олексій показав, на що він здатен. Він обережно торкався аркуша своїм гострим кінцем і, обертаючись навколо, малював ідеальні кола. Учні були в захваті. Ніхто не міг так точно і плавно окреслити коло, як Олексій. Він не просто креслив, він допомагав усім зрозуміти, що кожна лінія повинна бути обдуманою, кожен крок повинен бути вивіреним. Учні навчилися важливості точності та зосередженості завдяки Олексію. Він просто чарівник, шепотіли учні між собою. І з ним креслення виходить таким досконалим. З того дня Олексій став незамінним помічником у будь-якому кресленні. І його друзі, лінійка Софійка, транспортир Андрійко та олівець Петрик, завжди працювали разом з ним, допомагаючи учням відкривати таємниці геометрії.